Так, всім привіт. Ну що, в общем, торбу зібрав. Зараз легкий перекус такими ось блінчиками. Є варення. І будемо видвигатися на роботу. Ще я ось каву поп'ю. Та й будемо йти. На вулиці ще в нас вообще темнота. І оце саме хуже йти, блін, по цій темноті на роботу. Я, звісно, міг би трошки пізніше вийти, коли вже буде світати, мені все одно на вісім годин на роботу. Але я привик приходити на сім, щоб більше заробити і щоб було більше часу попрацювати. Отак ось. Одне я не можу поняти: вечором фонарі світять, а вранці фонарі не світять. Так що от такі от справи. Рюкзак зібраний, легкий перекус і видвигаємося працювати. Так що такі ось справи.